Добрий день, мої любі! Погляньте на цей малюнок. Кому належать ці речі? Вірно, на малюнку зображені атрибути людини, професія якої має назву пожежник. Пропоную послухати вірш про особливості цієї роботи. Все в диму, все в куряві білій, дзвонять пожежні автомобілі, мчать, наче буря, тривожно свистять, міддю червоною каски блищать, каски розсипались і за хвилину, швидко, як в казці, зростають драбини. Люди в брезенті один за одним лізуть драбинами в полум'я й дим. Поки їдуть пожежники, ми можемо скористатися вогнегасником. Такий вогнегасник є у нас і у дитячому садочку. Пропоную вам сьогодні виліпити ось такий вогнегасник. Давайте пригадаємо, з чого складається вогнегасник. Це корпус червоного кольору, шланг чорного кольору та важель червоного кольору. Для роботи нам потрібно пластилін червоного та чорного кольорів, стека, дощечка, мокра серветка і гарний ваш настрій. Тож розпочинаємо. Із червоного пластиліну ліпимо корпус вогнегасника. Скачуємо ковбаску. Придаємо форму стовпчика. Беремо маленький кусочок чорного пластиліну, розкачуємо тоненьку ковбаску. Це у нас буде шланг. Ось такий. Тепер прикріпляємо, примазуємо до корпусу. Тепер беремо маленький кусочок червоного пластиліну і будемо робити теж колбаску. Розкочуємо колбаску. Ось так можна. Тепер приплюснемо.
Гарненько примажемо тут. А тепер складаємо навпіл. Ось так. Кінці не з'єднуємо і прикріпляємо до нашого корпусу. Ось так. Ось такий вогнегасник вийшов у мене. Я чекаю на ваші фото. До побачення!